Але у зв'язку із тим, що а, сьогодні так само усім дуже добре відомо, відбувся пікет а, облради, і, власне, не було достовірної інформації щодо того, чи будуть присутні е, політична символіка, політичні партії, політичні гасла. Ми вирішили, е, щоб убезпечити наших студентів від якихось політичних маніпуляцій, все-таки зробити свої студентські заходи. Щоб, перше, показати, що ми не здаємо своїх позицій, ми готові відстоювати свою громадянську позицію і говорити про це вголос. Другий момент – це той, про який я вже сказала. Дуже б не хотілося, щоб студентська, величезна студентський актив і студентська маса, яка зараз є активною, не потрапила під, під, під чиєсь крило і, і все решта. А відтак ми вирішили, що було б досить гарно перед головним корпусом нашого університету ще раз заявити про свою позицію. Під час е, нашого студентського Євромайдану, який буде відбуватися, будуть, ну, будуть різні виступи, і також запланований флешмоб та урочисте підняття прапорів нашого України та Євросоюзу.